Усіх вітаю! Сьогодні ми навчимося з вами досліджувати на парність та непарність функцію. Давайте розглянемо з вами перших два малюнки. Функція парна – це коли у вас є симетрія відносно осі y. Ось вісь y. Що таке симетрія відносно осі y? Уявіть, що на вісь y ви поставили дзеркало. Все те, що є з однієї частини, знайде своє відображення з іншої частини. Як ви помітили, у нас є вітка параболи, і з іншої частини ідентична вітка параболи. Ще один малюнок. У нас є функція. Ця функція є парна, тому що симетрія відносно осі y. Отже, вісь y. Уявіть, що ви поставили дзеркало. Як ви бачите, те, що є справа, те саме буде і зліва відносно y. Це наче як дзеркальне відображення. Коли функція непарна, то симетрія буде відносно початку координат. Початок координат ось він, це точка нуль, нуль. То уявіть, що ви в дану точку поставили дзеркало. І відображення у вас тепер буде навхрест. Те, що було в першій чверті, знайде своє дзеркальне відображення у третій чверті. Або те, що було у другій чверті, знайде своє відображення у четвертій чверті. Тобто буде дзеркальне відображення навхрест. Наче в точці нуль, нуль у вас є дзеркало. Тепер що говорити, коли функція у вас ні парна, ні непарна? У такому випадку симетрії немає взагалі ніякої. Як ви помітили на першому рисунку, неможливо побачити симетрію ні відносно осі y, ні відносно початку координат. Немає дзеркального відображення. Також на другому рисунку немає дзеркального відображення, симетрії немає. Отже, ця функція ні парна, ні непарна. Підсумуємо.
Якщо функція парна, то дзеркальне відображення, тобто симетрія відносно осі y. Якщо не парна, то відносно початку координат навхрест. Якщо ні парна, ні непарна, то симетрії взагалі немає. Що коли функція вам задана формулою? Для того, щоб дослідити на парність, непарність функції, вам потрібно підставити замість х мінус х. Підставимо. Порахуємо. Зрозуміло, що мінус х у шостому степені буде х у шостому степені. Мінус пропаде, оскільки степінь парний. Мінус х в четвертому також буде х в четвертому, оскільки степінь парний, мінус пропаде. Отже, тепер давайте перевіримо. Якщо знаки не змінилися, то функція парна. У нас була початкова функція ось така, отримана функція ось така. Перевіримо, чи не змінилися знаки. Було х в шостому додатнє, х в шостому додатнє залишилося. Було х в четвертому додатнє, х в четвертому додатнє залишилося. Знаки не змінилися. То така функція буде парна. Розглянемо інший випадок. Знову ж таки, замість х підставимо мінус х. Мінус х в п'ятому буде мінус х в п'ятому. Степінь непарний, мінус залишився. Мінус на мінус, розкриваємо дужки, дає плюс. Перевіримо, чи змінилися знаки. Отже, було х в п'ятому додатнє, отримали х в п'ятому від'ємне. Було мінус х, стало плюс х. Всі знаки змінилися. Якщо знаки змінилися, то функція непарна. Розглянемо третій випадок. Підставимо замість х мінус х.
Мінус х в третьому степені буде мінус х в третьому. Додати мінус х в другому, оскільки степінь парний, мінус пропаде. Отже, буде додати х в другому. Порівняємо початкову функцію з отриманою. Чи змінилися знаки? Х в третьому було додатнє, стало мінус х в третьому. Було плюс х в квадраті, залишилося плюс х в квадраті. Тобто ви помітили, що частина знаків змінилася, частина знаків не змінилася. У такому випадку функція ні парна, ні непарна. Якщо ж ви сумніваєтесь, пропоную вам побудувати графік до кожної функції і подивитися, чи буде у вас симетрія, чи не буде.